Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Вечір п'ятниці». У студії працює Наталія Болдинська. Вже зовсім скоро в нашому місті розпочнеться вокальний конкурс «Art Voice три». Участь у ньому беруть десятки талановитих мешканців міста і не тільки з Кривого Рогу. Один з них – це постійний учасник конкурсу, криворіжець Олександр Кравченко. На першому фестивалі його пісня увійшла у фінал вокальних змагань. Ну і, власне, чим дивуватиме виконавець цього разу, про пісні, які готує і е, які надії, власне, покладає на конкурс «Art voice три», поговоримо далі в ефірі. Олександр Кравченко у нас в гостях. Доброго вечора, пане Олександр.
Добрий вечір, пані Наталія.
Я...
Щиро дякую вас і Перший міський канал за запрошення на етер. Зараз дійсно дуже багато проходить конкурсів. Благодійний марафон сім тижнів, сім районів, сім пікапів зараз завершується. А незабаром розпочнеться вокальний конкурс Art Voice. Це вже третій за рахунком.
А коли був перший, скажіть?
А перший він був, а, а, дай Бог пам'яті, двадцять двадцять першому році, до війни.
Ну, приблизно, я маю на увазі, там, два роки тому чи... Угу. Тобто, тобто він раз на рік проходить цей конкурс?
Да. Так, раз на рік він проходить.
Ага.
І е, якраз так сталося, що гала-концерт повинен бути е, двадцять шостого лютого, як зараз пам'ятаю, але ж двадцять четвертого лютого почалася війна.
Почалася війна і... Угу.
І гала-концерт пройшов, першого Art Voice пройшов аж через рік, в підземці.
Угу.
Це теж у нас уже а,
Угу. Не просто, але тим не менш відбулося, так? Така...
відбулося, да,
Для виконавців, я думаю, це дуже важливий момент мати можливість виступати, хоч у підземці, але виступати, правда?
обов'язково. Обов'язково, тому що а, виконавці, вони а, співають для людей, вони а, хочуть своїми піснями щось донести до людей.
Угу.
Вот, а, до речі, а, у цьому третьому артвойсі а, будуть приймати учасники а, з моїми піснями. А, я написав аж три пісні.
Угу. Ну, давайте ми трішечки повернемося до першого Art Voice, тому що там ви увійшли у фінал.
От. Ну, так. Да.
Давайте кілька слів от про, про той Art Voice і чи брали ви участь у другому? Яка у вас історія взагалі з цим конкурсом?
А, ну, по-перше, я дуже, я хочу сказати, що мені дуже в житті Пощастило. В якому плані? Коли я розпочав свою творчу діяльність, так сказати, це було не так давно, десь роки чотири-п'ять назад. Спочатку вірші писав, потім пісні. Я зустрів дуже талановитих і професійних людей, музикантів, вокалістів, аранжувальників, звукорежисерів.
Угу.
І а, у нас створилась така дуже а, плідна команда. От, і завдяки, завдяки цьому а, з'являються пісні, які приймають участь, у, участь у фіналі, ну, арт, першого арт-войсу.
Угу. Угу.
Це була пісня «Ветка сирені»,
Угу.
«Бузкова гілочка». Я цю пісню вже переклав.
Угу.
От, ми будемо її робити на неї новий кліп. От, виконала її дуже чудова Ольга Сирентюк. Вона вийшла зараз заміж, зараз вона Ольга Чусовітіна, у неї народилась дитина.
Угу.
Так що, Оленька, привіт тобі, дякую за таку чудову пісню. Всі люди досі пам'ятають її, досі, і досі да, і ставлять лайки, і коментарі.
Виконання, да, таке?
Всім дуже сподобалось.
А чим будете дивувати, які пісні на цей Art Voice третій? Чи будете ви брати участь не лише як автор, а й як виконавець, власне?
Ну, справа в тому, що а, тут чіткі а, вікові а, обмеження.
Обмеження є певні.
Тут з п'яти років і до тридцяти п'яти.
Угу.
Так що, на жаль, я не буду приймати участь. Але а, а, дитячі три пісні будуть, і а, а, Ігор Громиченко, з, з яким я плідно співпрацюю.
Але пісні ваші будуть. Угу.
А, я не знаю, а, яку він ще пісню заспіває, можливо, і мою заспіває. Але він буде приймати участь, він уже дуже багато моїх пісень заспівав. І, до речі, пісня «Побратим» е, зайняла перше місце у цьогорічному конкурсі «Душі Криниця».
Угу. Угу. Це також наш вже традиційний відомий вокальний у Кривому Розі конкурс.
Да, це в нас дуже е, давно вже цей конкурс, двадцять шість років проходить.
Угу. Вже такий зі статусом, зі стажем.
Да. І, і ми до, для, до цього фе-, конкурсу фестивалю написали з Андрієм Якубчуком пісню «Побратим». А Ігор Громиченко її дуже чудово виконав, і результат перше місце.
Які надії покладаєте на Art Voice три? <laughs> З, от, з, з, як мінімум трьома дитячими піснями ви заходите туди як автор?
Ну, а, а, з, уже а, просто оцей драйв арт-войсу, а, Сама, о, сам дух цього артвойса, атмосфера, е, вона вже е, вражає і заряджає оптимізмом, бадьорістю.
Атмосфера, да. Угу. Угу.
От, е, ну, а якщо глядачам сподобаються е, наші пісні, е, я, звичайно, буду задоволений. От, е,
А, до речі, оцінює саме журі чи там якісь глядацькі симпатії?
там, там я так зрозумів, що будуть е, глядачі у, теле, у, у Телеграм будуть голосувати, да.
Угу. Голосувати, так. Угу. Угу.
Так що подивимося. До речі, одну пісню буде, я не буду зараз всі карти розкривати, хай буде якась інтрига.
Угу.
Але одну пісню буде виконувати дуже талановита дівчинка. Дуже символічна пісня буде, гімн вуличним музикантам.
Угу.
Трошечки я, ну, все-таки відкрию таємницю.
Ага, ага. Про що, да?
От, да, про що ця буде пісня.
Угу.
От, а дві е, інші пісні будуть виконувати зовсім маленькі наші юні талановиті вокалістки. Е, і я так думаю, що це наші майбутні зірочки.
Угу.
Будемо їх запалювати.
До речі, пане Олександре, таке запитання філософсько-риторичне. Як ви вважаєте, в, в чому все ж таки е, більший, е, ну, що більше впливає на успіх, саме автор пісні і музика чи виконавець? Тобто тут хто раніше <laughs> з'явився, яйцо чи куриця, так і тут е, в успіхи якихось хітів. Як ви, як ви думаєте, от як виконавець і автор пісень?
Ну, то я як людина, яка прийшла з флоту, який я працював там досить тривалий час, то я скажу так, що злагоджена, дружня, професійна, талановита команда, вона може багато чого достигнути. І саме в цьому полягає рецепт, мабуть, успіху.
Тобто це не робота одного виконавця.
От.
Ну, я маю на увазі, що нема тут когось голо-, більш...
Буває, ну, буває, буває, мабуть, і таке, що суперталановитий виконавець витягує повністю всіх.
Тобто по-всякому. Угу. А навпаки, буває, коли дуже талановита пісня, виконавець не дуже, але за рахунок пісні, там, тексту чи мелодії.
Буває. Отут уже, мабуть, складніше.
Угу.
Ну, в цьому випадку, знов-таки, команда у нас досить гарна. Е, е, аранжування робили професійні музиканти-аранжувальники Олександр Марченко, Володимир Колесник, який у вас в студії вже неодноразово був.
Угу.
Так що я маю таку надію, що пісні сподобаються.
Наскільки зараз взагалі у вас е, творчий процес активно просувається? Чи бувають періоди, коли не пишеться, чи навпаки, все рівно і ви постійно в якомусь творчому русі? От як у вас це відбувається?
<clears throat> Мабуть, по своїй природі я все ж таки е, меланхолік.
Угу.
Ось, е, хоча е, щось кажуть, що холерик, сангвінік. Вот.
Ви себе відчуваєте більш таким...
Ну, ну, я відчуваю себе м- е, меланхоліком, і у мене таке е, різномани- різноманітний настрій, він е, залежить дуже від е, різних е, факторів.
Угу.
От, от так само і в творчості. Е, Буває так, що ну, ну, вірш за віршом прямо кожен день іде. І мелодії. Бувало, один раз так даже було, що е, за день прийшло е, десять різноманітних е, мелодій. І, ну, ну, при тому такі, ну, непогані мелодії, тому що, е, ну, да, я цей, е, м, як тільки, ну, приходить інтерес, ну, цікава мелодія, я її зразу записую на диктофон, а потім вже починаю працювати далі.
Угу. Урожайний день був <laughs> день. Угу.
Вот. А якщо вона не цікава, ну, якщо воно десь плагіат, там я чувствую, я її навіть не, не записую.
Угу. Угу.
А буває так і, і місяць-два, ну нічого зовсім. Я вже думаю, ну, мабуть, уже все.
Муза пішла, але тим не менш кожного разу вона повертається і в, не, в неочікувані моменти.
Але вона повертається. <laughs> Да. Слава Богу, повертається. Зараз е, вже, ну, от, м, м, трошечки е, слів про благодійний марафон.
Угу.
Сім е, тижнів, сім районів, сім пікапів. Він, до речі, ро- дав, старт йому дав е, гала-концерт у підземці двадцять третього лютого.
Угу.
А, і, а, мабуть, уже на цьому тижні він закінча-, закінчується, цей марафон.
Угу.
І вже на тому тижні ми знаємо а, результати марафону. Ну, я так відчуваю, що, мабуть, там буде не сім пікапів, мабуть, більше.
Угу.
Чому так? Тому що, тому що я уважно стежу за цим марафоном і бачу, що приймають участь е, не тільки е, танцювальні там колективи, х-, хорові, е, там вокалісти і, і таке інше, а дуже багато художники приймають, спортсмени приймають участь, е, майстрині е, народних промислів.
Угу.
І, ну, дуже багато, ну, культура вона дуже різноманітна, поети, е, письменники. Е, і, і все це, е, ну, з-, за це все збираються донати.
Угу.
Я думаю, що дай Бог, щоб цих пікапів було більше.
І, до речі, ви завтра також виступаєте з концертом.
І завтра ми, у нас, можна сказати, фінальний, е, саме нашого колективу, е, який збирає Народний дім. Він під своїм крилом, е, з-, Збирає е, талановитих е, людей не тільки з Народного дому, а, напри- наприклад, е, з Палацу культури «Саксагань», де я теж е, маю честь приймати участь в вокальному колективі е, «Перевесло», керівник е, Надія Кожукала.
Угу. Угу.
Ми теж завтра будемо приймати участь. От, е, а також е, наші добре відомі е, солісти, які вже в Кривому Розі не один рік виступають. От е, кожен внос- вносить щось своє. У- Це у нас зараз така загальна ідея і загальна наша е, праця — це е, перемога.
Угу.
Е, і кожен вносить е, своє по е, свій посильний внесок в це.
Угу.
Ось.
Я вам дуже дякую. У нас, на жаль, вичерпується час ефіру.
<clears throat> Добре.
Е, так, будь ласка.
Я, я просто одне слово хотів сказати. От приходьте, будь ласка, подивіться, наші вокалісти є такі, яким за вісімдесят.
Угу.
Як вони е, співають оці пісні, е, скільки в них е, оптимізму, с- скільки в них е, енергії, як вони хочуть е, своїм виступом наблизити перемогу як можна ближче.
Енергії. О котрій годині це все?
Он починається на дев'яносто п'ятому кварталі а, о дванадцятій тридцять біля кафе «Франсуа».
Добре, будемо чекати там багато гостей і на ваш прекрасний виступ.
Да.
Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Вечір п'ятниці» був автор та виконавець пісень Олександр Кравченко. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.